Эй, теряйся отсюда! Ну! Ты что там вообще страх потерял? А ну уйди! Что ты так медленно едешь? Что ты так медленно едешь? Давай быстрее, давай, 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 давай. Так, все вірно. Це все і багато іншого ти знайдеш саме в цьому Range Rover Vogue 2007 року. V8, 3,6 літра, двигун, турбований, дизельний. Диски 20-го радіусу, пневмопідвіска та повний привід. Для любителів послухати якісну музику Harman Kardon. Електросклопідіймачі, а також регулювання бокових дзеркал. Мультикермо, в наявності голосове управління, підігрів самого керма, а також регулювання мультимедіа. Камера заднього огляду. Двохсекційний клімат для тебе і для твого пасажира. Система мультимедіа з сенсорним екраном, AUX, CD, DVD – це в наявності. Шайба регулювання пневмопідвіски, тобто ви можете перемикатися між різними режимами, дивлячись, на якій дорозі ви їздите, по бездоріжжю, по трасі, по кам'яній дорозі. Все залежить від того, куди ви хочете їхати. Часики. Знизу бардачок, а зверху місце, де ви можете зберігати свої диски. Шкіряні сидіння з перфорацією, а також підігрівом самого сидіння і спинки. Порядок, порядок. Люк у нас зверху, який відчиняється, і також стеля зроблена з алькантари. Величезний задній ряд сидінь, крім цього, підігрів задніх сидінь, охолодження, AUX і прикурювач. Багажник у нас з лавочкою і також з величезним об'ємом. Просто дуже багато місця. Хромові вставки від Atelier Strat. Скло омивачі фар. А якщо ти також хочеш бути зверху на дорозі, приїжджай до нас, і ця краля стане твоєю всього лиш за 11 600 доларів. Приїжджаємо в AutoPOINT, Софійська 19, чекаємо на вас.